910 день в Канаді, 11.12.25. 11. І сьогодні вже четвер. Ще тільки пам'ятаю понеділок, вівторок, перший робочий день, середа, четвер. Фу, завтра п'ятниця. Ой, і день сьогодні пролетів норм. Може бути. Хо-хо-хо. І що я робив? Ледве встав зранку, з 12 доходить, ну от по 11. Я вже просто валюсь. Так що біля 12 я, напевно, вже вирублюсь. Сьогодні встав, зібрався і пішов, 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 пішов через паркінг. Нікого шефа не було, пішов до комп'ютера, видрукував заявочки. Все як має бути по стандартній схемі. Алексу сказав, що пішов фарбувати, нехай не тримає квартири на колись, а треба їх зробити зараз. І, коротше, таке. Повернувся, попив кави і пішов до роботи. Пішов до роботи. Сьогодні, до речі, був сантехнік і встановив помпи. Це такий самий насос, як ми встановлювали з шефом, тільки він смарт. Там всередині електроніка, є такий екранчик маленький, і можна по Bluetooth до нього підключитись і налаштовувати швидкість, бачити його роботу. Я не бачу нічого супер, супер серйозного. Там всередині в кінці кінців все одно лопасті, які ганяють воду. І три швидкості. Ми поставили на першу. Так само можна було простий насос взяти, поставити на першу швидкість, і воно би вже так труби не жерло, бо там великий тиск. Подивимося, як він буде себе вести, цей насосик. Поставили на першу швидкість. І нехай працює, в двох вежах поставили. І ось таке. Хотів залатати сьогодні стіну, але не встиг. Коротше, забавився сьогодні. <laughs> Сьогодні було куча лампочок. Не знаю чого, лампочки почали горіти, бо, може, генератор тестували і таке. Після нього часто перепади напруги, ті лампочки дешеві, світлодіодні, вони горять капець. І в мене, і шеф завжди купляє коробки, і вони чуть-чуть відрізняються. То тепле, то холодне. То тепле, але чуть інакше світить, сильніше або слабше. І я мушу або міняти всі, але я як міняю всі, ті ж не викидаю теж. І от в мене такий мікс в коробочці, я ото бавлюсь, жовта, біла, жовта, біла. Мав ще жовті кухонні лампочки, 4 штуки, вони білі, в мене всюди жовті, всі в квартирах жовті, а він купив там кілька наборів білих. І я з одної квартири, яка мені не подобається, яку ніхто не орендує, зняв всі жовті, поставив ті білі, там якраз 4 і 4 поставив. І собі жовті забрав, щоб в мене були.
Отаке от дурачився. Батарейки. Була заявка на батарейки, пішов міняти батарейки в смок-детекторі. Поміняв в тому, який пищав. Думаю, перевірю в другому. Перевіряю другому, а другий не працює. Цілий смок-детектор. Прийшлось піти, брати другий, поміняв. Отаке от. А, Семові ж я віддав дверки від своєї плити. І треба було собі плиту куди звідкись взяти. Я мав на складі плиту, яку поремонтували, вона була зломана. Попросили її зняти, замінити з тої квартири. Я зразу казав, я її заміню. Візьму, поставлю іншу їм в квартиру, бо на запчастини треба чекати тиждень-два. Ну, що я зроблю тиждень-два? Вони не помили її, вона брудна, духовка всередині брудна. Хто її буде мити? Хімію, по-перше, треба. І оце терти, це ж час, гроші. І вона стояла у нас на складі. Одна. Бо свою я ж то забрав. До хати я собі її брати не хотів, вона брудна. Я її поставив в іншу квартиру, з тої квартири взяв собі. І та квартира, її треба перемивати. Тож я відправлю клінерам, нехай миють, нехай в офісу виставляють чек. І такі от справи. Забавився трошки з тим. Плюс навів порядок трошки на складі, де техніка. Бо я дістав ту плиту, вона стояла позаду 100 років, вона пилюкою припала, що картоплю зверху можна садити. Треба буде її протерти ще завтра. Поскладав посудомиючні машини окремо, сушарки теж, все-все-все гарно. Холодильник перевірив вчорашній, оцей смердючий, працює, все добре. Я його відключив, відкрив дверки, нехай розморожується, хлопці заберуть собі на іншу будівлю. Буду там зберігати їжу. Помити його нормально і все, нічого йому не бракує. Нехай буде. Отаке от. День-день. Нормально, день пройшов. Вечором захотілося щось. Оселедця. Накупив багато оселедця, і оселедець заходить просто дуже класно. Він маринований в солі. Солений маринад. Просто оселедець, філе в соленому маринаді. Все, що треба. Порізав, цибульки, більше нічого, ну я ще перцю чуть дав і все. Бомба. Картопелька, я на обід картоплю собі ще їв оцю зеленю, а вечором зробив собі картоплі фрі. Захотілося картоплі фрі, думаю. Взяв соуси, і я купив оцей сир. Блін, ну я не знаю, як він називається, треба подивитись.
Цей, що в мікроволновку ставиш, він такий, він топиться і макаєш там хліб, ще щось. А я зробив, я його поставив в мікрохвильовку, я відрізав половинку, розкрив мікрохвильовку, він нагрівся, і картопля фрі. Хрустяща, тверда. Ух, ця картопля фрі, вона більш така суховата, мені не подобається, попередню треба брати. І в той сир просто бомба. З оселедцем. Подивились ми сьогодні першу серію «Воно». It. І та, страшненький такий серіал, жорсткий. Ну, так, щоб страшно, ні, але, ну, да, то для дорослих. <laughs> Серіал. Отаке от. А зараз треба йти відпочивати. Біжу, біжу. Па-па. А ще мамі скинув пару доларів нарешті. Зараз Різдво. І нехай собі щось купить, то в Україні там капець. Роботи нема, сили нема, ціни дорогі. Коротше, не буду затягувати. Па-па.